Зест Магній Б шість Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Я роблю свою музику, пишу музику, але я не зовсім вірю в свої сили, свій талант. Тому цей проект дає мені зараз шанс е, повірити в себе і нарешті показати всій Україні, хто такий Сергій Соловйов. Всім привіт, мене звуть Сергій Соловйов, я із міста Запоріжжя, мені двадцять шість років. Запоріжжя – це, по-перше, індустріальне місто. Там живуть люди, які все життя пропрацювали на підприємствах, на заводах великих. Але є такі, як я, <laughs> електрик, але співаю. Я прийшов на «Голос країни», щоб перевірити себе. Але для кожного з нас, для кожного українця зараз зовсім інша перевірка. Моє рідне місто сьогодні не впізнати. Блокпости на перехресті, їжі на проспекті. Початком війни в Запоріжжі зупинились майже усі галузі праці.
Горить найбільша атомна станція Європи прямо зараз.
Я, як і більшість українців, втратив роботу. Але знаєте, що найбільше вражає? Це повна тиша та їдка темрява у комендантську годину.
Усі сирени, які є в Запоріжжі, одноголосно.
Але я знаю, запоріжців не зламати, не перемогти, як і всіх українців. Всі, кого я знаю, захищають нас на своєму фронті. Хтось на передовій, хтось, як я, на волонтерському, культурному фронті. Я впевнений, ми непереможна нація. Слава Україні! Смерть ворогам! Слава нації! Україна понад усе!
Я дуже хочу якогось такого народного героя, щоб співав українською і дуже за душу брав.
До кого в команду хоче піти?
До Наді Дорофєєвої.
Давай, Сережа, з Богом.
Ти образ дивний, той, що я люблю. Люблю на грані бути чи не бути.
Дуже гарно співає.
І звуки в обриси твої ліплю. І не знаю, чи любити, чи забути. Грай, музико моя, багаття чарівне, розкладене в самісінькому серці. Нестримно як, мов втратив я тебе. Моя любов, все зрушено, все рветься. Грай, музико моя, багаття чарівне, розкладене в самісінькому серці. Молю тебе, молю, почуй мене. Хай пісня ця в душі твоїй озветься. Мене звуть Сергій Соловйов, мені двадцять шість років, я із міста Запоріжжя.
І ти співав як соловей Запоріжжя.
Дякую.
Ким ви працюєте, скажіть?
Я працюю електриком.
Електриком?
Електриком!
Як це так?
Ну, ось якось життя склалося.
І ви ніколи не займалися музикою чи займалися?
Ну, я не навчався так професійно ніколи.
Не навчався. А де ж ви так навчилися співати?
Душею для людей.
Душею. Ви знаєте, у вас така прекрасна співуча душа, де такі душі роздають? Тільки, мабуть, що в Україні, тому що так і звучить голос країни.
Однозначно. Тому я тут.
У вас така насправді важлива для людей професія, тому я як фізик-електрик вважаю, щоб ніколи навколо вас не було паралельних людей, а весь успіх у вас був завжди послідовний.
Дякую, колега. Перед виходом на цю сцену, як, як, мабуть, як тисячу вольт, так шух.
Я відчув цей струм. Ти хлопець, який може стати сучасним естрадним виконавцем, якого не вистачає на сучасній сцені. Запрошую тебе в нашу команду.
Я багато думав про це, але конкретно я не, нікого не обирав.
Так. Так.
А, Я обираю Олю Полякову.
Вау! Ну круто! Уху!
Я вас вітаю.
У мене справжній народний обранець.
Клас.
Молодець, вітаю вас.
Я думаю, що нам буде з тобою що поробити, що поспівати. Дуже круто. Яка в мене збирається народна команда, електрик, домогосподарка. Ну що, будемо працювати?
Дякую.
Будемо працювати. Круто.
Класний вибір, Сергій. Ми тебе вітаємо! <laughs>